Благодатна днина, благословенна будь у цю хвилину. Шануймо, друзі, урочисту мить, бо в залі іменинник, випускник. Донині чули про них багато, вони всюди перші в своїй альма-матер. І в олімпіадах, і в спорті, і в пісні, і не страшні їм грози зловісні. Такими ж не бачили ми їх ще зроду. Вітаймо цю силу, вітаймо цю вроду.
Вшанування випускників шкіл Надвірнянського району, які за виняткові успіхи у навчанні нагороджені золотими і срібними медалями, а також їх вчителів, директорів шкіл і ліцею, проходило на найвищому рівні за участю керівництва району, міста, установ та організацій.
Щиро хочу вас всіх привітати із закінченням навчального року, з закінченням навчання, із успішним, з успішною здачею вами іспитів. Ви підтвердили високий рівень знань. Ви готові сьогодні йти в доросле життя. Ви підняли досить високу планку. Бажаю вам цю планку підтримувати все життя і добиватися самих високих результатів в своєму житті. Кожен з вас зараз задумався над тим, куди йти далі, де вчитися, в якому університеті, інституті. І той фундамент, який зараз ви заложили, це є перший камінчик у вашому житті, перша цеглинка. Тож бажаю, щоб ці цеглинки у вас було все більше і більше, і життя ваше склалося якнайкраще. Вітаю вас!
Надвірнянщина щиро чествувала свою еліту, золотих і срібних медалістів, на яких покладає великі надії у розбудові нової, високотехнологічної української держави. Перші надважливі успіхи Україна вже має, а талановита молодь повинна їх закріпити. Від наших медалістів Україна чекає високих технологій, високих європейських стандартів життя, високої культури життя, діючої правової системи гуманного, висококультурного суспільства.
Дорогі наші випускники, ви довгі роки трудилися, і ось вона, та винагорода за ваші старання, за ваші труди, за ваші десь недоспані ночі і за той час, який ви могли десь провести, можливо, з друзями чи в якийсь інший спосіб розважитися, ви провели за тим, щоб здобути знання, належні знання. І сьогодні ця нагорода, це відзнака у вигляді медалей за За те, з яким ви рівнем завершили своє навчання. Хочу вам побажати, щоб ті омріяні вузи, які ви для себе обрали, де ви плануєте продовжити навчання, стали для вас тим другим домом, і ви змогли почерпнути ті знання ще більше, як знання загальноосвітні, щоб ви були добрими фахівцями, трудилися собі на користь, на славу неньки нашої України і на славу вашим батькам, які так само супроводжували весь цей ваш шкільний час і весь шкільний шлях, і вкладали все у вас свою любов, тепло і матеріальний ресурс. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам зустріти студентське кохання, бажаю вам успіхів у навчанні. Всіх благ, вітаю вас!
Найтяжчою і найдовшою працею здобувається золота медаль саме учнем. одинадцять років такої праці і в таких шкільних умовах, де домінує шкільне неудство, тупість і хуліганство, як ці відмінники могли вчитися у цій шкільній дідівщині? Проблемних питань є багато, бо поки що ми побудували суспільство, де живуть без розуму. За медалістами – продовження реформ у напрямку високоцивілізованої Європи.
Сьогодні е, така річна історична мить, і розуміючи, що ну, двадцять другого червня початок е, події такої трагічної в історії, як чергова окупація українських земель в той момент німецькими військами, і розуміючи, що це всього одна з того переліку трагічних митів історії, я розумію одне, що наш народ, переживши всі неприємні, тяжкі, трагічні, болісні моменти, він має пишатися і з надією, гордістю дивитися вперед. Тому що щороку кількість вас випускників, які своєю щоденною невтомною працею, за підтримки безпосередньої участі своїх батьків і рідних, показують ті результати, які сьогодні по-справжньому можна назвати справжніми результатами. Тому що ви не тільки підтвердили свій рівень оцінками, які безпосередньо поточними, які виставлялися протягом навчальних років, але і показали високий рівень здачі державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання, яку вже другий рік запровадила в плані проведення освітньої реформи в нашій державі, запровадило Міністерство освіти і науки. Сьогодні можна з певністю сказати, що ваш рівень відповідає тому найвищому стандарту загальної середньої освіти, запровадженої в нашій державі. Буквально вчора під головою на чолі з двома головами відбулася зустріч в місто Пруднік на підписання міжнародної угоди про співпрацю між районами, а також Прудніковським повітом, Надвірнянським районом і повітом Чеської Республіки. Будучи там, мені десь в душі зігрівало серце, розуміючи, так, нам є куди прагнути, але і ті результати, які ми показуємо, нам є чим і пишатися. Нам треба вилікуватися десь в якомусь моменті від того комплексу меншовартості, які триста років нам нав'язували, показати, що ми та нація, яка не просто має право жити по-європейськи, а вона й буде жити по-європейськи. І всю надію ми покладаємо саме на вас, шановні випускники, тому що я знаю по собі, що звичка працювати систематично, вона розповсюджується на все життя, і це всього-навсього казав вже Олександр Володимирович, що перша цеглинка. І це то джерело невеличке, до якого ви вже докопалися, але копайте глибше, нехай повноводі ріки мудрості і вашої такої завзятості покажуть, що для цієї держави ви не просто її будете будівничими і розбудовувачами, а ви будете достойно проживати в тих стандартах, на які ми всі з вами заслуговуємо. Я всім вам дякую, шановні батьки, дякую особисто, сам батько розуміє, якою кров'ю це дається, і щоденною такою не тільки поточною роботою, так би мовити, життєзабезпечення, але й систематичними заняттями своїми дітьми. Вам є дійсно по правді, по-справжньому чим пишатися, і я вам і вашим сім'ям бажаю, головне, щоб в такому дусі все продовжило, нехай ваше життя ваших дітей буде щасливе, нехай кожен з них знайде себе і по-справжньому буде щасливий тою діяльністю, яку буде в майбутньому провадити. Я всім вам дякую, здоров'я, міцності і слава Україні!
Пройшли ті цікаві часи, коли із одного класу ми вшановували по п'ятнадцять медалістів. Шкільна корупція, вона теж була. Зараз золото і срібло у виняткових дітей, і воно справді справжнє.
Саме дар Божий, людське життя, яке сповнено відданістю служінням і в вашому такому юнацькому віці визнання того дорослого зірцевого етапу, етапу шкільного, про визнання отримання не тільки атестату зрілості, а в першу чергу тої нагороди, які ви, яку ви сьогодні не тільки заробили, а щиро з нами, з батьками, з класними керівниками радієте від досягнутого. Приємно, що молодь, яка в першу чергу обдарована, красива, розумна, сьогодні знайшла свій шлях в житті, і я більш чим переконаний, що той фундамент, який ви заклали, навчаючи, проходивши вишкіл у навчальних закладах нашого міста, говорить про те, що ви будете тими будівничими, знайдете себе молоді серед культури, спорту, медицини. І я більш чим переконаний, що за вами майбутнє нашого міста, нашої держави. Так, ми проходимо непростий час. Час практично становлення, час розбудови і час виходу з тої складної економічної ситуації.
Але нація потребує новизни, нація потребує зміни підходів до тих цінностей, які завжди нам десь принижували, нам десь нав'язували ту думку, яка в першу чергу не була приємлива першим керівникам, які не хотіли те, щоб райони, області, регіони розвивалися саме за допомогою вас. Шановні випускники, мені приємно вдвічі те, що саме ви зараз, коли отримаєте свою першу нагороду, розумієте про ту відповідальність, яку несете не тільки перед собою, а в першу чергу перед батьками, перед класними керівниками і перед тими людьми, якими ви маєте пишатися. У вас вклали серце і душу, у вас вклали ту рутинну, кропітку працю, за яку, за яку ви маєте сьогодні сторицею подякувати, подякувати Господу Богу, що ви, будучи майже ровесниками нашої держави, ви творите її майбутнє, майбутнє нашого міста. Бажаю міцного здоров'я, бажаю, щоб студентські роки були омріяні вашими величними здобутками, які ви досягли на території рідного міста, рідного селища і рідної громади. Святом вас!
В честь нашої високоосвіченої учнівської еліти, нагородженої золотими і срібними медалями за навчання, був даний невеличкий сердечний концерт і зроблена фотографія для історії району і України.
Я щиро вірю, що влада й надалі дбатиме про молоде покоління, яке є майбутнім нашої держави. А ми, в свою чергу, не підведемо усіма своїми справами, вчинками, навіть думками ми намагатимемося гідно й достойно підтверджувати високе звання українця. Дорогі випускники, нам зараз нелегко, адже всі стоїмо на роздоріжжі і думаємо, чи правильним шляхом ідемо. Але хвилюватися не варто. Усіх нас благословила мамина рука, а школа дала міцні крила для польоту. А отже, доля обов'язково буде щасливою.
У мене була мрія от отримати оцю золоту медаль. Моя мрія здійснилася, і цьому я завдячую своїм батькам в першу чергу. Адже вони мене всі ці одинадцять років підтримували, направляли на правильний шлях. Тому спасибі їм велике за це. Звичайно, варто було б сказати слова подяки своїм вчителям, адже вони мене підготували, вони вірили в мене і навчили того, що, що я зараз вмію. Звичайно, класний керівник відіграв велику роль, адже така підтримка дається не кожному. Завжди вона приходила до нас у клас, сказала, що ми найкращі, найдорожчі, найрозумніші. Ну і це, <laughs> так що так, це, це є правда. Тому е, я думаю, що зараз наші вчителі з нашої школи і батьки нами пишаються. Ну і в майбутньому будуть нами пишатися також. Дякую вам.